Доброго дня! Хочу вам розповісти про одну з наших найпопулярніших вакансій серед молоді в місті Ряшів. Це комплектація брендового одягу та декоративних речей для дому марки Sinsay. Це буде робота зі сканером, яка включає в себе багато різних процесів, завдяки чому ваша робота не буде монотонною. Із процесів маємо збір замовлення по накладній, яка приходить вам на сканер. І тут є один із плюсів цієї вакансії, адже на сканері ви можете вибрати мову, тому знання польської мови на цій вакансії не обов'язкове. Далі маємо такі процеси, як пакування в коробки готових замовлень, сортування товару по видам, контроль якості або розпаковка товару при отриманні. Жоден процес не вимагає досвіду, нових працівників всьому навчають. Ця вакансія найбільш популярна серед молоді та студентів, але також вакансія підходить для чоловіків і жінок та сімейних пар до 40 років. Це активна робота, де треба багато ходити, маєте велику кількість годин і можете добре заробити. І переходимо до основного, які ж маємо умови на цій вакансії. Зміни на цьому складі стабільно по 12 годин з понеділка по суботу, і вакансія ідеально підходить для тих, хто хоче мати багато робочих годин на місяць. Орієнтовно виходить від 240 до 300 робочих годин. Середня зарплатня на місяць у вас буде виходити від 4,5 тисяч нетто і може сягати навіть 6200 злотих нетто, тобто чистими на руки. І черговий плюс цієї вакансії – це те, що маємо багато різних доплат до вашої ставки. Наприклад, якщо вам менше 26 років, ми доплачуємо вам плюс 1 злотий до ставки. Також, якщо ви студент навчального закладу в Польщі, отримуєте ставку 19,70 нетто на годину. Також, якщо маєте власне житло, то ми доплачуємо вам плюс 1 злотий до ставки. Якщо ж власного житла у вас немає, наша агенція вам його надасть. Наші працівники проживають в квартирах, в яких є все необхідне. Вартість оренди покриває наша агенція, а працівники платять лише за комунальні послуги. Це виходить 400 злотих на місяць з вирахуванням із заробітної плати. Доїжджати до місця роботи можна нашим робочим автобусом, який коштує 96 злотих на місяць. Якщо вас зацікавила ця вакансія, можете звертатись за номером телефону, який вказаний в описі цього відео, або писати нам в соціальних мережах. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!